Доброго дня! Мене звати Марина і я агент з нерухомості у Вірджинії, а саме у Вірджинії Біч, Норфолку та Чесапіку. Сьогодні я буду розповідати вам про місячні комунальні внески у кондомініумах та таунхаусах. Таунхаус – це багаторівневий будинок за власною земельною ділянкою, за який власник повністю несе відповідальність. Кондомініум – це житловий блок у багатоквартирній будівлі, де спільні зони, такі як коридор, дах, прибудинкова територія, управляються об'єднанням власників і називається в Америці HOA. А власники сплачують внески на її утримання. Сьогодні у цьому відео я вам покажу кондомініум, який знаходиться недалеко від пляжу у Вірджинії Біч. HOA внесок, це місячний внесок, складає 400 доларів. До цієї суми входять догляд за фасадом та дахом, освітлення, прибирання і догляд за територією, страхування спільної території, резервний фонд на майбутні ремонти. Знати, що входить у внесок HOA, важливо при виборі житла. Ваш агент з нерухомості допоможе вам розібратися в усіх нюансах та документах. Дзвоніть мені чи пишіть, якщо ви